З приводу, чому говорили там багато ді- інші ділянки, наскільки я пам'ятаю, лист я читала, той, що ви написали, да, там було запропоновано п'ять ділянок, а не три.
Так, девочки, потише.
Чомусь дві ділянки на Згоренку відправляли в Гостомель, на Баланівку.
Вообще приходить
Ну то наші, наші горинські діти повинні їздити на Баланівку вчитися.
на Баланівку. Вони і так вже вчаться.
Так.
По всьому, де тільки можна.
Тепер, е, справа в тому, вся проблема в тому, що у нас немає цивільної адміністрації. І військова адміністрація не все має право виділяти. І тому отут земля біля сільської ради, вона не сформована. Ніхто не може нам її виділити. Я б обома руками за отут. Мені теж було б тут дуже зручно, і всім би було зручно. Но не можна.
Давайте ми самі захопимо.
І приїжджали представники цього фонду з перекладачем, приїжджали, вони все це дивилися, і вони обрали ту площадку. Не підходить їм оце така несформована земля і не підходить їм школа.
А що значить не Немає, немає, вона не за може не за документацію.
Тому що там вже, тому що, по-перше, там відповідність вимоги до комунікацій, а по-друге, вони не працюють, не ставлять там, де вже є акт, акт, е, земельний акт, а там є зе- акт на землю. Тепер, якщо ми будемо відчужувати звідти землю під цей топчик, скажімо, да, отой проект, який вже зроблений, вибачте, можна одне місце ним підтерти. Тому що той проект зроблений під цю площу, там не гектар, там трошки менше. Там дев'ять і вісім, здається, якщо Да.
І знову ж таки, щоб подивитися на той проект, він зроблений так, що там зас- застроюється все майже.
О, тобто там не можна. Оце єдина ділянка.
Там не можна виділити на Київській шістдесят шість, не можна виділити шмат землі під топчик.
Шмат землі вісім соток, двадцять на сорок.
Я вам іще раз кажу, вам треба подивитися на проект
двадцять на сорок гектара. Я
Тишина.
і подивитися, як і де там буде йти
розумію. Будуйте укриття.
Де, там, де ми будемо будувати нову будівлю?
будівництво. Там неможливо цього зробити.
З вашого дому?
Я розумію, що вам жалко свої гаражі.
Так для чого це робити в місці?
Це буде на постійній основі, розумієте?
Мозгов нет. Але вам треба
І це буде в центрі селі,
Це ваші слова.
Василий, привет.
села, а не на е, те саме.
Я дежавю, короче, блядь.
Більшість людей не знає, що таке геофізика у нас.
Та що ви мені кажете,
Повірте,
Що за
я виросла в
більшість людей.
чорт, блядь?
цьому
Ви, ви виросли.
Хуйня. Куча домов, домов многоэтажки,
Там
Олена, ви там багато разів були п'ять.
поверхов роблять, блядь, що пиздец.
Ну,
На геофізиці.
Що таке?
Так на Мостище ви живете, а ви кажете про геофізику.
Бо їх це не цікаво. Їхні діти.
Багато людей.